Вітаю! Ви на каналі Мій Улюблений Рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні четвер, п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь у Києві в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою напроти будинку за адресою вулиця Коростенська, один. Тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія загальною площею вісімнадцять метрів квадратних на другому поверсі. Це трьохповерховий приватний будинок, в якому багато маленьких однокімнатних квартир, опалення власне, висота стелі два шістдесят. Квартира-студія. Загальна площа вісімнадцять метрів квадратних. Санвузол. Передпокій. Загальний коридор. В цій кімнаті знаходяться додаткові великі холодильники і варильні поверхні. В цій кімнаті знаходяться всі пральні машинки. Недалеко від будинку знаходяться торгово-розважальний центр «Лавина», кінотеатр, парк атракціонів, рядом Ашан, Епіцентр, Сільпо. Їхати дві зупинки на маршрутці або автобусі. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться відділення Нової пошти. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться супермаркет «Спар». В межах п'ятнадцяти хвилин пішки знаходиться відділення Ощадбанку. В межах п'ятнадцяти хвилин пішки знаходиться станція метро Академмістечко. Якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, звертайтесь. Мене звати Владислав, агенція «Мій улюблений Рієлтор». Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості. Допоможу продати, здати, купити, зняти квартиру, приміщення, будинок, ділянок. А також допоможу підготувати об'єкт, щоб він максимально привабливо виглядав, для того, щоб його дорожче та швидше продати або здати в оренду.